Сьогоднішній воскресний день за богослужінням, за літургією читалося родослів'я або родовід Ісуса Христа. Перша глава Євангелія від Матфія. <clears throat> Родовід часто читали вголос, коли присвячували на пророцтво чи на царське служіння. А сьогодні в наш час, звичайно, і в деяких народів зберігається ця традиція, коли родовід має значення і запитують, як звали батьків, дідусів, прадідів, для того, щоб <clears throat> зрозуміти, звідки і яке походження має людина. Не всюди збереглася ця традиція. І сьогоднішній уривок євангельський сучасним нам людям може здатися чимось таким архаїчним, тим, що нам вже не потрібне і нудне. Тому що цей список імен, який, здавалося б, нам не говорить ні про що і не несе в собі ніякої користі для нас, читаючих цей першу главу Євангелія від Матфія. Євангеліст Матфій починає цей родовід Ісуса Христа словами, що книга родоводу <clears throat> Ісуса Христа, сина Авраамового і сина Давидового. Хоча між Авраамом і Давидом майже 1000 років різниці. Але євангеліст Матфій у цьому списку ставить їх поряд. Чому? Тому що усі знали, що Ісус Христос мав прийти із роду царя Давидового, а обітницю і про Месію якраз із роду Авраамового, які почули. Тому що саме цим двом людям Бог в свій час дав найбільші обітниці. Євангеліст Матфій, який писав якраз своє Євангеліє для іудеїв і ставив собі за ціль донести їм в першу чергу, що це ця людина, на яку ви чекали, це саме він. І він протягом усього свого Євангелія, всіх своїх глав, він підкреслює це постійно для іудеїв, месіанське саме походження Ісуса Христа. І називаючи постійно, посилаючись на Авраама і на царя Давида, він підкреслює, це той, на кого ви чекали. Тому що Аврааму Господь сказав, що в сімені твоїм буде благословення моє, тобто в сімені, в нащадках твоїх. А царю Давиду було сказано пророцтво, що саме з твого роду прийде Месія. В Євангелії і в Священному Писанні є два родоводи. Це, яке описав євангеліст Матвій, яке тягнеться від патріархів, від Авраама і до народження Христа, яке сьогодні було зачитане. І також є уривок Євангелія від Луки, тільки там родовід йде в зворотньому порядку, де описується від Христа і аж до Адама. Тому що євангеліст Матфій, як я вже сказав, писав більше для іудеїв.
Ісус для Матвія, апостола, це більше як Спаситель і Месія, той, який прийшов нарешті визволити обраний народ. А Ісус Христос для апостола Луки – це той, хто прийшов якраз для багатонаціонального народу, який вже розселився по планеті. Апостол Лука писав не для іудеїв, писав вже для всіх людей. І він собі за ціль, пишучи Євангеліє, ставив донести собі не месіанське служіння Христа, а що прийшов той, який переміг смерть і який допоможе нам всім унаслідувати вічність. Писав в першу чергу апостол Лука для тих, хто навернувся в християнство з язичників. Звичайно, що і ті, хто був язичником, знали про хто такий був Авраам, хто такий був Давид. Вони були, їх називали новонаверненими людьми. Тим не менше, він їм акцентує увагу на цих інших речах. Нам буває нудно читати такі уривки. Ми, буває, не можемо себе заставити якраз зрозуміти і розтлумачити ці слова, які, здавалося б, такі прості і для нас вже втрачають сенс. Хоча святі отці таким простим речам, навіть як родовід, приділяли багато часу. І багато святих отців мають тлумачення саме на цей уривок. До речі, якщо ви звернули увагу і слухали Євангеліє, то родовід йде виключно по чоловічій лінії. Тому що в ті часи в східних народів, а іудеї – це теж східний народ, який жили на Близькому Сході, була традиція мати не одну жінку. І чоловіки мали декілька законних шлюбних стосунків. І якщо би брати родовід по матері, то, напевно, було б дуже складно дійти до першого начальника роду, якщо сказати не неможливо. Тому родовід по традиції складався саме по чоловічій лінії. Але цікава деталь, що у цьому родоводі вказані три жінки. І якраз вони дисонують з тим, що ми читаємо про чоловіків, що вони не вписуються сюди, наче в цей список. Ну, тому що хтось з них не з іудеїв, а хтось з них мав образ життя, який не відповідав моральному кодексу навіть тодішнього часу, а не те, що для християнина. Ну, наприклад, звучить, що Іуда родив Фареса і Зару від Фамарі, а, наприклад, Вооз родив Овіда від Зари, від Руфи. І грішники, і деякі святі отці говорять, грішниці, жінка, яка недостойно вела собі поведінку, а я нагадаю, що Фамарь, вона спочатку жила з одним братом, сином Іуди, потім з його іншим сином, які були рідними братами, а потім і через брехню, через лукавство і спокусила і самого Іуду.
І ця жінка, яка деякими святими отцями називається блудницею, увіковічила і увіковічена євангелістом Матфієм у цьому списку, який читається уже тисячоліттям в Євангелії. Хоча вона, на перший погляд, недостойна і та, яка не мала би бути в цьому родоводі. Але святі отці тлумачать цей уривок таким чином, що Господь прийшов для всіх і в першу чергу для грішників. І Він відкритий, і Царство Боже з цього моменту, і саме з народження Спасителя відкрите для всіх, і навіть для грішників, для тих, хто хоче і має Бога в своєму серці. Сьогоднішній день, сьогоднішня неділя є підготовчою неділею до святкування Різдва і Боговтілення другої іпостасі Святої Трійці. І інструмент, який ми засіб використовували для того, щоб краще підготуватися і прийняти новонародженого младенця Христа, це піст. Піст для нас – це інструмент і засіб всього лише на шляху до цілі нашої, до мети, для того, щоб очистити себе, очистити свої думки, для того, щоб обуздати, як кажуть, свою плоть, а кожен знає себе, кожен дуже добре знає свої страсті, свої недоліки, краще, ніж будь-хто. Людина знає себе, але часто боїться визнати свої помилки і боїться визнати свої гріхи. Тому що, визнавши їх, потрібно починати другий крок. Зробивши перший, треба йти далі. А якщо не робиш перший, то й відповідно так якось живеш з більшою легкістю. І совість вона наче і спить, і не турбує тебе, тому що ти боїшся зробити цей перший крок і визнати, що в тобі робиться не так, які твої помисли і думки не відповідають твому образу і тому хрещенню, якому ти прийняв в дитинстві, і обітницю, яку замість тебе дали восприємники. Одним з таких засобів, які використовує церква, є в тому числі й церковний календар. Церковний календар – це, здавалося б, така примітивна річ, теж свого роду інструмент, який використовується всього лише для богослужіння, для впорядкування церковного життя. І, на превеликий жаль, цей інструмент перетворюють на якийсь засіб боротьби когось з кимось, для того, щоб щось комусь довести, для того, щоб щось комусь доказати і втягнути людей в нікому не потрібний спір. Це якраз слово краще підходить спір, аніж дискусія. Бо дискусія – це коли люди запитують і знаходять відповіді, коли <clears throat> шукають якісь аргументи. І легко говорити з людьми, які, наприклад, будучи арабами, мусульманами, коли вони можуть спокійно і аргументовано довести, як вони Читали, як вони аргументують свою віру. Легко говорити буває навіть із християнами інших конфесій, які спокійно можуть поговорити і пояснити, і аргументувати навіть свою віру. І складно говорити буває з людьми, які називають себе християнами, але не шукають якихось аргументів, а шукають тільки чим би обізвати, озлобитися і агресію. А в корені корінь і фундамент будь-якої злоби, будь-якої агресії – це диявол, який сьогодні має нові і нові можливості для того, щоб впливати на суспільство. З кожним роком із розвитком <clears throat> сучасних технологій диявол має і нові двері для входу в людську душу, і нові можливості для того, щоб спокусити людину і посіяти розбрат. У нас, ви добре знаєте, що є частина православних церквів, які святкують за одним календарем, інші святкують за іншим. І що цікаво, що між ними панує мир. І коли ти приїжджаєш в одну територію, а там цей інструмент, цей календар використовується по одних датах, а різниця між цими календарями, якими користується церква, складає всього лише 13 днів. Цікаво, але ці 13 днів дають всім якось мирно жити і дають спокій, наприклад, на свято Преображення, коли ця різниця зберігається, коли святкують, вшановують пам'ять Різдва Пресвятої Богородиці, ніхто за це не згадує. І якийсь такий парадокс, а може якась така деградація, якийсь такий примітивізм, що згадують за цю різницю в 13 днів лише перед святом Різдва Христового. Абсурд. Абсурд, тому що в світі є прецеденти мирного співіснування і співжиття людей, які святкують в різні дати. І не обов'язково це календар, який використовує церква, встановлює і сама церква. І якщо моя церква святкує тоді-то числа, то я можу спокійно так і відповісти, що я святкую тоді, коли святкує моя церква. Не обов'язково навіть вказувати дату. Бо теоретично сьогодні дата одна, а завтра церква вирішить, дата буде інша. І це буде правильно, тому що так сказала церква. А правильно то, що сказала церква. І якщо церква чиясь святкує по-іншому, ну нехай буде так. Це не повинно ставати коренем розбрату, агресії, але складається таке враження, що хтось спеціально і штучно робить все на швидку руку так, щоб цього розбрату в суспільстві ставало, на превеликий жаль, тільки більше. І на превеликий жаль, що це відбувається якраз під час війни, коли навпаки мало би бути єднання, мир, спокій, коли ми мали би заспокоювати один одного, шукають можливості для того, щоб навпаки пересварити. Ви знаєте, що в Греції в свій час Зараз це не зовсім якби актуально, хто був в Греції, але в свій час там часто на ринках, на базарах купляли картоплю і помідори і говорили про Святу Трійцю. І коли читаєш святих отців тих часів, які близько жили біля Греції, вони говорять, що наскільки активно люди беруть участь в церковному богослужбовому житті, не так часто приходять до храму, але на базарі дискутують про Святу Трійцю. Ви можете собі уявити це, до речі, на території Святої Русі такого не було. Щоб люди були наскільки освічені, і що їм хотілося би купляти продукти харчування і говорити про щось таке велике, як Свята Трійця. Спорили, які властивості має та чи інша іпостась. Доказували щось один одному. Ви собі можете уявити на сьогоднішній день, наприклад, що ви зайдете в соцмережі, а там сьогодні буде написано, в сьогоднішній день, що чому в родовід Ісуса Христа було введено таку жінку, як Фамарь, яка була блудницею, яка жила з двома синами і з батьком. Ви можете уявити в соцмережах на сьогоднішній день таку дискусію? Я не можу. Це якась утопія. Це неможливо. Хоча скільки всього є в Священному Писанні цікавого, що життя не вистачає для того, щоб вивчити для себе нового, для того, щоб постійно в собі шукати мотивацію. Тому що людина насправді швидко опускає руки. Людина буває часто швидко втрачає мотивацію. Можна загорітися і бути навіть добрим християнином деякий період, відвідувати богослужіння, храм, але так швидко само і перегоріти. І якраз для того, щоб так не перегорати, відповіді є в Священному Писанні. Звідти можна почерпати, як з живого джерела, цю мотивацію для себе, для того, щоб підтримувати в собі цей вогник віри. Так от, замість таких публікацій, таких дискусій на такі живі теми, на теми Христа, на богослів'я, ми відкриваємо соцмережі і бачимо там людей, які говорять, що 25-го святкується Різдво, а 7-го числа святкується Рождество. І виглядає це, я хотів спочатку сказати, по-дитячому, але це навіть не по-дитячому. Це виглядає наскільки примітивно, наскільки навіть біда не в тому, що люди це є, які там говорять, їх можна зрозуміти, в них якийсь свій інтерес. Ну, можливо, якщо вони так роблять, можливо, себе чимось виправдати, що я от так роблю. Це просто така масова деградація через, скоріше всього, відсутність часу в людей і можливість вивчати і читати це саме Євангеліє і це саме Священне Писання. Люди, часто хочеться людей виправдовувати, і ми постійно цим займаємося, що люди кожного дня думають, як заробити собі на хліб. Люди зайняті, як дехто жаліється, кажуть, день стає коротшим і не встигаєш багато чого зробити, то мова вже навіть не йде про те, щоб знайшовся час відкрити Священне Писання. І в зв'язку з цим, можливо, Якось ми не знаходимо часу для того, щоб підпитувати в собі в цей вогонь віри, і починають люди вірити в такі примітивні фрази, такі примітивні слова, які абсолютно не хочеться перевіряти. Людина втрачає критичне мислення, перестає бути об'єктивною, і людиною стає легко маніпулювати. Тому, дорогі брати і сестри, для того, щоб ми в собі зберігали цю мотивацію бути добрим християнином, а добрий християнин, він завідомо в програшній позиції завжди знаходиться. Завідомо в програшній позиції. Тому що сьогодні деякі роблять публікації, говорять, подивіться, яка маса є в Української православної церкви людей. І там виставляють зазвичай фотографії з Почаївської лаври, з інших фотографій. Але ви придивіться уважніше на ці фото людей. Люди приходять в храм помолитися зі своїми проблемами. І коли десь в одному чи іншому місці захоплюється храм, чи <clears throat> десь в чомусь іншому місці починається якась гаряча дискусія, добрий християнин, який зі своєю бідою переступив поріг храму, він не хоче вступати ні в ту дискусію, він не хоче їхати до тих людей, де там якась є проблема в тому чи іншому селі, тому що він думає про себе в першу чергу, він зосереджується на своїй душі, на своїх думках. Для нього йде піст. Він хоче зберегти в собі мирний дух і мирне почуття. І таких людей багато. І яка б не була більшість, все рівно агресивна меншість переможе. Тому що людина зосереджується на собі, а інші замість того такого скромної поведінки намагаються на щось комусь нав'язати і щось комусь довести. Нехай Господь допоможе нам якраз в цьому різдвяному пості, який вже завершується, стати кращими. А людина відчуває, стає кращою, коли вона має в собі покаяння. Коли ти маєш в собі покаяння і бажання виправлятися, можливо, не одразу це виходить, не одразу це виходить, але людини з'являється, як вона самі говорить, крила. Людина стає окриленою, людина стає бажання і сили щось робити, навіть не дивлячись на великий список проблем і проблем зі здоров'ям. Нехай молитвами і преподобного Феофілакта Болгарського, який написав дуже хороше тлумачення на цей родослів Ісуса Христа, і молитвами Ієроніма Стрідонського, який вказував, чому саме два євангеліста по-різному написали цей родовід. Нехай ці святі зроблять так, щоб нам знову ці списки святі, і, здавалося б, такі архаїчні, такі давні і такі, можливо, неактуальні, знову стали цікавими нам і, саме головне, молоді, для того, щоб сіялося Слово Боже в серцях. Це і є ціль і мета церкви – донести Слово Боже до багатьох людей. І бажаю всім перед Різдвом Христовим очистити свої думки, заспокоїти свою душу для того, щоб в чистоті подумок і в чистоті серця, і в душевному мирі і спокою зустріти Різдво Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.